У лузи червона калина покилилася, Вони загинули, але перемогли, бо віддали життя для перемоги. Живою в пам'ять рік шануємо ми, увічнивши, як обеліск безсмертя та кулями, пробитими грудьми. Не зупинити ворогів упертих. Занивих ліпні і ранки за вітру шум і вагідність світання усіх загиблих. пошануємо нині скорботною. 五六左右，我讲。 Євгену Каленковичу Кривчуку, який власне, і підказав нам і знайшов це місце для поховані мисливцем. І тут хлопці з цього села у села разом на охоту ходили там будинок. Ми всі знали, що я був служений, бо я з Логинської області. Я шуття, один з них був такий тут його. його. Щось, хтось на гори, вже він ріки, помер. Як, як наспішку каже, та ти що, Євген Калиренко? Був теж Бандерівчик. Я кажу, ну так? Да. Не був Бандеречек, ну, був часом, зв'язковим. Він каже, в нас теж є Бандеровці. Я кажу, як він? Ну, каже, там побили їх в 44 році, і те місце називається Бандеривця. Ну, я цим заінтересувався, став його обичую. Допитувати і ну, все. Він мені розказав, що є навіть ще одна жінка, яка їх хоронила. І от так я з цією жінкою познайомився, вона мене перша сюди привезла, розказувала, що тут була колись хатина. Жили поляки. Ну, в цьому селі відомо, що багато поляків, тобто в городні. Їх 37 році виселили, а ту хатину чи забрали, чи я залишилася? Ну, садок залишився. І в тому садку була груша. І садочок якийсь. Я там якраз грушею кажу, коли окоп, якраз їх телебандеруючи відпровади. А тут е, до меліграції, вона тут що таке посолістка були. Ну, знаєте, річечка якась там маленька і все. І коли вони пробирались, то тут і все, копа їх побили. Забили вона, каже, їх тут 5 чоловік. Одного аж там, десь у 10, і тут чотирьох, ну один аж там далі. І вона ще з однією жінкою, оскільки вона була виселена, колись також в десь, 37 років розказували, ну, в час війни, ну, виселена вона була на Україну, десь в Керзонську область, то в час війни вона пішком прийшла сюди, Назад. Ну, І так вона, їх погорнила тут, в тому окупі. А так я знав про це. І поступово я вже це розказав з Тим товаришам, тим товаришам, це було десь приблизно 92 чи 93 й рік, як тягне. Михайлові Полодюку, який теж трошки досліджує в архівах. Сказати перед вами кілька слів пов'язано це з тим, що з недавніх часів мене зацікавила історія нашого краю більш глибоко, і я дійшов до деяких архівів, правда, не всі вони зараз відкриті, але з тих е, свідчень і з тих е, книг і архівних е, документів, які вдалося мені побачити, я скажу вам кілька речень про те, що в е, 1941 році зразу в липні місяці перша похідна група. Української повстанської армії була вже на території Шепетівщини і був створений осередок підпілля на території Шепетівки. І е, українці, які входили туди до цієї групи, активно працювали із селянами навколишніх сіл по створенню е, кооперативів і створенню українського кооперативного руху. Але потім німецька влада все це заборонила і вони пішли в глибоке підпілля. Підпільна група існувала постійно, і одним із провідників і керівників цієї підпільної групи був Корчук Григорій Іванович, який очолював її до 43-го року. А в 43-му змушений був піти звідси зв'язку з тим, що почалися масові облави, і підпілля вже настільки окрепла, що його допомоги не потребувало. На території нашого району, зокрема, кілька похідних груп проходило із території Рівенської області. З лютого 44 по 11 місяць по листопад місяць 45-го року проходили вони цими лісами. І на сьогодні нам відома тільки оця єдина могила. Хоча відомо, що боїв було дуже багато, було дуже багато засад у лісі, на лісництвах старих. І на території Шепетівського району, зокрема, нам відомо, що є могила в районі. Південних сіл туди до Куцькова і Грицьєва. Цю могилу, яку ви зараз, біля якої ви стоїте, вдалося знайти аж в 90-х роках. Нещодавно, два роки тому, я був по справах дослідницьких на території лісу між селами Мальованкою і Гурмином. Гурмин, гурмин це кутір на, територі... на межі Полонського району. Де місцевий мешканець показав мені за сотню метрів на поляні похороненого, як він сказав, Бандерівця, в якому нема ні пам'ятники, ні хреста, а поруч стоїть могила радянського партизана з усіма відповідними атрибутами. Е, інша, інша могила він сказав, що йому батько його розказував, що є дуже велике захоронення біля села Каленичі на території Полонського району, тому що одна з почутних груп прорвалася туди. І там е, точилися на Каленецьких горбах дуже кровопролетні бої. Всі, хто не зміг звідти вернутися, їх там на місці всіх захоронили. І е, я хочу вам сказати, що е, оця могила, за якою всі ми доглядаємо з 93-го року, е, вона повинна послужити тим, що е, ви присутні тут е, повинні включитися, мусите включитися в таку пошукову роботу, яка дозволить нам відновити. Не тільки імена наших героїв, а місця їхніх захорон. Я прошу вас всіх звертаюся, хто де буде на території Шепетівського району, які будуть відомості, щодо перебування там е, груп спротиву радянському режиму е, надсилати або на, приносити до нас до місцевого середку Шепетівського середку Свободи. Ми будемо збирати ці е, мізерні такі відомості. І я думаю, що в перспективі, працюючи з архівами, ми можемо відновити всі події, які були на той час на території нашого району. Слава Україні! <звіг> ну, а зараз слово автору на тему української повстанської армії, і Нащадки народжують синів, онуків, але їх треба якраз залучати до таких подій, їм треба читати ці книжки, розповідати, дивитися, хоч не окремі фільми, але є дуже цікаві фільми, Ось це наш трошки мінус. Але все-таки нас ніхто не задушить. Україна була, доки, як один єврейський письменник сказав, йому задали питання, чого ви пишете на ідіш. Ніхто, Є один із, читає, я одиниць, який читають, а він сказав, знай, коли буде останній жит, який буде читати, наїдеш мої книжки, я її буду писати. І ось нам треба вчитися в них і бути такими самими. І я думаю, що все-таки ми переборемо цю пункту і... Ну і зараз слово надаємо голові міської організації Петрої голові ради Ольга Шановні друзі, це було 70 років назад. Ви вже чули, це вже знаєте, що було. Але за хіба за таку Україну мріяли оці бійці, які полягли, от не жаліючи свого життя, за вільну Україну. Хіба за таку Україну вони мріяли, яку ми зараз маємо в нашому сучасному житті? Зруйнована демократія, забрали свободу слова, а зараз хочуть нас забрати найрідніше, що у нас є, це нашу рідну українську мову. Хочеться назвати їх фашистами, іначе вони не заслуговують. Не буду говорити те, що робиться там в Верхах, Я це зараз скажу те, що робиться в нас в місті. На галявині Карпатській шикувалися повстанці, сотні вже готові в бій на своїй землі святі. Ей, Карпати, сині, ей на Україні. Ей, готові ранці, виступаємо вранці на волині і по лісі, Бартували. А у лісі, ворогам не стала власку. Главна армія повстанська рідні ждали хлопців з бою, тих, що стали до двобою, а вони вмирали славно разом з своїм атаманом. Карпати сині, що летапи з України. Той, хто вийшов з бою цілий, опинився у Сибірі і за стяг, свій жовто-синій І за волю України десь аж за полярне коло військо шлях свій прожило, Ей, заплакані Карпати, де за сином плаче мати, до портрета припадає. І ридає, і ридає, Ей, заплакані Карпати, десь за сином плаче мати, до портрета припадає, і ридає, і ридає і несли. Важкі кайдани, Оркуту і магани і кістками українців, засівали шлях Норильський на морозі пухли руки за свободу вічили на муки. За ідею і за ділом віддавали душу і тіло, ще й у сніговій вихолі, згадували життє, поле. хліб охочий України, лахонової стріляв у спини. Я й сьогодні в Україні не шаную. О, сивілі, голови повстанські ваші, але Бог усе це бачить. Той, хто вижив, не скорився, іде не Українцем той, хто впав на полі бою, Гіден називатися героєм, а ті, що вас ганібили і кляли, ще не вмерла заспівали. Hey. Hey, hey.